Далі вийду з кабіни, буде видно, яка його реальна робота, що він показав. Поле, тут видно ґрунт, наскільки він пересушений. Тобто ось ґрунт у нас який. Добре, що трішки є піску, то він прекрасно розсипається. На чорноземі в таку суш важче йому було би. Тобто ось така картинка. Ось ще один прохід у досить забур'яненому місці.